Як я заправляю ковдру у підковдру? Беру за два края і лізу вгору. Находжу два куточки. Один, де там другий? Два. Тепер треба попасти в самий куточок, міцно взятися з одного боку, міцно взятися з другого боку, розправити, максимально спустити все, що можна, вниз. Далі я отак кладу, і мені треба центр теж туди гарненько підтягнути, тому що якщо центр провисає, то потім важко заправляти все інше. Отак по шву вирівнюю, натягую. І тепер беру, отак складаю вверх і ось таким чином втрушую. Бачите? Оп, оп, оп. Коли до половини втрусила, отак роблю раз. І далі вже тут простіше дотягнути донизу. Шукаю нижні два края. Можна зробити отак продовження, щоб все розправилось. Бачите? Все рівненько. Тепер застібаємо замочок. Ну, не замочок, десь пуговки бувають. Замочок зручніше. І потім ще беру по краям і отак дотрушую. Ну, в принципі, добре лягло. І так. Ну, я думаю, що наволочки всі однаково. А взагалі-то ні. Артем мій не так заправляє. Я вивертаю наізнанку. Знов шукаю краєчки. Беру за куточки і вивертаю зверху на подушку.
Ви так само робите? Ось таким чином. Мені здається, це найпростіший варіант, як всунути подушку в наволочку. Оп. І тепер заховаємо туди. Раз, два. Останній штрих. Готово. Любите міняти ліжко? Ця лопатка мені дуже допомагає. Замовляла якось на тему засовувати простинь. Дуже зручно, тому що в мене тут дуже тверде і боляче туди запіхувати, засовувати простирадло. А так, отак раз, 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 раз. І воно все добре розправляється, і пальчики цілі. Класна штука.